Першою неділею Адвенту ми розпочинаємо не тільки цей період очікування, але теж ми, єпископи Римо-католицькі, 2 тижні тому мали зібрання і отримали таке розпізнання слово, щоб цей рік був присвячений особливим зверненням нашим до святого Архангела Михаїла. Також єпископи написали пастирський лист, який я тепер до вас звернуся цим пастирським листом, яким всі єпископи римокатолицькі звертаються до вірників римокатолицьких людей доброї волі по цілій Україні. Тож послухаймо. Дорогі брати і сестри, розпізнаючи на молитві знаки часу та роздумуючи, як в цьому часі нам бути присутніми як учні Христа в нашій любій Україні, ми, римокатолицькі єпископи України, постановляємо оголосити наступний літургійний рік роком святого Архангела Михаїла. З-поміж інших гарних та достойних пропозицій ця думка стала для багатьох з нас виразом великого прагнення того, що несе у собі це величне ім'я та місія Архангела Михаїла, захист Божих цінностей, хто ж як Бог. У Святому Писанні в 12 розділі книги Откровення ми читаємо про війну, війну, яка відбулась на небесах, відбувається і триває і тепер. І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював та й ангели його, і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ, скинутий був на землю, і його ангели були скинуті з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, оскільки скинуто обвинувачувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті.
Горе вам, земле і море, бо спустився до вас диявол із лютістю великою, знаючи, що короткий має час. Дорогі брати і сестри, цей фрагмент із книги Откровення дуже близький нам сьогодні. Адже окрім духовної боротьби, наша країна вже 10-й рік захищає кордони своєї держави від російських загарбників, котрі не признають нашу незалежність. І поведінка та стиль цих загарбників не залишають жодних сумнівів у тому, хто стоїть за цією великою несправедливістю та жорстокістю. Ми бачимо за цим усі ознаки стародавнього змія диявола – насилля, вбивства, руйнування, брехня, маніпуляція, ненависть до людини та знецінення її життя та гідності. Наслідки спустошення, також увесь біль і страждання, яких нам доводиться зазнавати, виходить поза межі людського розуміння. Все це збагнути чи описати дуже важко. Та це лише один фронт війни, на якому ми знаходимось. Другий фронт: сьогодні ми є свідками того, наскільки сучасна людина має спотворене бачення себе, спотворене бачення сім'ї, розуміння цінності людського життя, сенсу праці та матеріальних благ. Людина, визначивши для себе лише горизонтальний вектор розвитку та зосередившись на споживацтві, втратила розуміння того, що насправді означає бути людиною тут на землі. Усе це є наслідком заперечування та протиставляння Божому задуму, згідно якої людина мала стати добрим господарем та управителем на землі, а не споживачем, котрий руйнує нашу планету та інших навколо себе. Це відступництво від Божих законів і протистояння набуває все більш радикальної форми і намагається закріпити свою позицію на законодавчому рівні. Це виглядає так, наче людина прагне не просто відкинути Бога і Його спасенний задум, але й зробити це у, так би мовити, законний спосіб, переконуючи інших в тому, що зло – це благо.
Ми також є свідками атакування Христової Церкви різними середовищами, нав'язування безбожних пропозицій та маніпулятивних інтерпретацій голосу церкви, щоби посіяти сумніви, зневіру та віддалити людину від основного джерела людського життя, від Бога, у якому є відповіді на всі наші запитання. Можна навести ще багато прикладів того, як сучасна людина за нашіптуванням сатани відкидає Бога. Наче повторюючи за дияволом, нехай не буде по-божому, а по-моєму, нехай буде моя воля, бажаючи зайняти головне місце, бажаючи стати Богом. Наше звернення до вас має на меті допомогти усвідомити, що йде запеклий бій за кожного з нас, особливо за наші душі. Потрібно не лише усвідомлювати, що відбувається, але також і знати, що належить робити. Адже кожен із нас, незалежно від того, чи свідомий чи ні, чи хоче цього чи ні, є воїном однієї з сторін. Третьої нейтральної сторони немає. Як і Христос говорив: так, так, ні, ні, що понад це, те від лукавого. Кожний з нас вибирає, чи є Христовим воїном, є по світлій стороні або по темній. Тож в ім'я Ісуса Христа оголошуємо Рік Святого Архангела Михаїла і закликаємо тебе, дорогий брате та дорога сестро, обираючи сторону Бога, іти через життя із закликом: тільки так хочу жити, як говорить Господь. Хочу жити по Божим законам. Нехай наші роздуми та молитви відроджують та надихають наші серця до безкомпромісної вірності Богу. Лише таким чином ми удостоїмося взяти участь у переможній боротьбі святого Архангела Михаїла і небесного війська. І нехай наша ревна молитва до небесного покровителя нашої Батьківщини буде ще свідоміша та витривала. О Маріє, Мати Божа, Твоє життя було цілковитим так для Господа.
Ти запрошуєш нас зробити все, що скаже нам Твій Син Ісус Христос. Просимо Тебе, заступайся за нас і допоможи нам вірно стояти біля Ісуса Христа. До Тебе, святий Архангеле Михаїле, ми скеровуємо наш погляд і просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам скерувати серця наші під цілковите володіння Бога, а диявола та інших злих духів, які кружляють по світу для згуби людських душ, міцю Божою скинь до пекла. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Брати, це звернення конференції єпископату, ви можете його теж знайти, прочитати, розважати над ним. Воно усвідомлює знову нам дуже просту річ про цю духовну війну, в якій знаходимось ми. І, напевно, ви відчуваєте цю темряву, яка в світі згущується. Таке враження, що дуже сильно давить на мозги, на серце. І не знаю, як у вас, але деколись навіть є в мене такий сумнів, що далі і як це все витримати. Відповідь лише одна. Лише Бог нам може дати сили. Лише Бог. Тому це звернення до Архангела Михаїла, який є тим прикладом і захисником нашим витривалої боротьби, ставання по стороні Божій. В сьогоднішньому дні і особливо кожний день нам потрібно якнайбільше звертати наше серце і нашу молитву, просячи про захист Архангела і ангелів, яких Бог нам дав тут на землі. Один з моїх духовних товаришів говорив про те до мене, як до священника, як до єпископа, щоби закликати людей якнайчастіше усвідомлювати, що нам потрібно заносити молитви, просячи про те, щоби Бог очистив територію від дії темряви. Територію. Нам потрібно вже молитися не за себе, а за віддавання під владу Божу територію. Наші домівки, наше місто, нашу дієцезію. Але ми, як люди, важливо, щоб в цьому віддаванню під Божу територію, під Божу владу це робили свідомо. Боже, під Твою владу, під владу архангелів віддаємо самих себе і те, що від тебе отримали. Кожний громадянин України, кожний мешканець Закарпаття, кожний мешканець Мукачева несе відповідальність за те, скільки світла, скільки Бога є в нашій державі. Дуже важливо це усвідомити, свою відповідальність. Недостатньо чекати, що хтось буде молитися. Недостатньо чекати, що хтось захистить нашу державу. Ми всі потрібно, щоб включилися в цей, в першу чергу, я би сказав, цей захист духовний. Бо якщо нема захисту духовного, то фізичного захисту замало. Фізичного захисту замало. І дуже важливо, щоб це заклик чувати, до якого нас Євангеліє закликає, було сьогодні підсилено цим чуванням молитовним, просячи про Божий захист, про захист архангелів над нами і над нашою державою. Просимо Тебе, Духу Святий, щоб цю свідомість в нас розбудив, щоб це прагнення посилати наші молитви духовні надалі, не втомлюючися, ми це невтомно творили і через це досвідчували, що так, Бог сильніший, але для того, щоб Він переміг зло в нашій серцях, місті і державі, нам потрібно йому дати місце, дати простір.